Наприклад, всім, що критерієм, критерієм розвитку міста чи держави завжди було будівництво. Чим більше будується в містах, в місті, тим більше розвивається інфраструктура, тим ліпше, тим більше стають і багатші люди, і само місто. Тому що це є основа основ. Не хочу говорити там, е, що там от коло моєї хати чи там друге. Таке як Орнава, це, будемо казали, територія, яка е, забудовується на даний етап на своїй ділянці Орнави, вона була надана вже давно. Е, Тим більше була пропозиція від міської ради е, розробити проєкт, показати попередньо навіть на містобудівній раді. Там будується такий, будемо казати, розважальний центр. Там буде два льодових е, таких палаца. Це буде хокейні поля, які можна буде використовувати навіть в, в таких серйозних змаганнях. І буде дитяча ковзанка, і так само тренувальна така зала. Також будуть там зали для інших ігор. Це великий комплекс. Наприклад, для міста це було би дуже і дуже добре. По-перше, вже б не було б таких до запитань, чому там біля дороги будується якийсь прищ, потім за прищем ще один прищ, як нас завжди е, цей, е, так би сказати, е, робиться. А це буде красивий, гарний, такий, будемо казали, для міста е, ну, палац спорту, чи як би назвати його. Так що, мені кажеться, там домислу немає. Тим більше людина нічого не забрала, там каже, парк забрали, чи щось інше. Нічого там парку воно не було. Ця територія була Орнаві, вона просто-напросто її не забудовувала. Тепер є в них бажання, є появилися інвестори, і було побажання міської ради. Голова перед тим зробив таку їм заявочку, чи неможливо би там зробити льодовий палац. А то ми його біля картодрому завжди десь там хочемо розмістити, що, що дуже важко і для під'їзду, і взагалі. А це, так би сказати, і в центрі, і з під'їздом, і інфраструктура там для розвитку, між іншим, дуже хороша.
Скажіть, будь ласка, ще автовокзал.